Коли ми читаємо послання апостола Павла різні, ми будемо зараз звертатися, ми побачимо певні, е, певні слова. І ось, наприклад, він пише послання, послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ, перший і другий вірш. Ось що він пише. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, тобто він завжди представляється, хто пише, і далі він буде писати, до кого він пише цей лист. Святим, що в Ефесі і вірним в Христі Ісусі. Тобто апостол Павло, коли пише своє послання, він пише його, пишучи його до Ефеської церкви, він звертається до них як до святих. Коли ми прогортаємо декілька сторінок далі, ми знаходимо послання апостола Павла до Филип'ян, наприклад. Перший розділ, перший вірш ми читаємо. Павло й Тимофій, раби Христа Ісуса, до всіх святих, що у Христі Ісусі, що знаходяться в Филипах з єпископами та дияконами. Знову ж таки, ми бачимо, що апостол Павло, звертаючись до церкви в Филипах, називає їх святими в Христі Ісусі. Ще один текст. Послання апостола Павла до Колосян, перший розділ, перший і другий вірш. Приблизно так само він пише: Павло, з волі Божої, апостол Христа Ісуса і брат Тимофій, до святих і вірних братів у Христі, що в Колосах. Ви можете прочитати ці тексти. Отже, що ми бачимо, те, що говорить нам Біблія. Апостол Павло святими називає людей, до яких пише він лист. Тобто це була помісна церква. Яке наше розуміння святих людей? Ми бачимо, читаючи Писання, читаючи послання апостола Павла, ми бачимо, що святі люди – це була приблизно місцева громада. Що це за люди? Це люди, які покаялися в своєму житті, які визнали Ісуса за Господом, і які прийняли святе по вірі водне хрещення, і які служать Господові. Такі, такі люди називаються святими. З іншої сторони, чи є ці люди бездоганними? Ні. В кожній помісній церкві, до яких апостол Павло писав свої послання, були свої проблеми, були свої труднощі. Але особливість цих людей – це були люди, які своє життя направили на служіння Богові, на наближення до Бога, на освячення свого життя, на те, щоб уподоблятися до образу і подоби Божої. Це те, в чому Біблія закликає нас також сьогодні.
Визнати свої гріхи, покаятися, прийняти водне хрещення, пообіцяти служити Богові. І люди, які це роблять, вони мають право називатися святими. Від... Це люди, які є відділені для служіння Богові, які роблять цей акт свідомо. Чи є такі люди бездоганними? Ні. Чи є в їхньому житті присутня боротьба? Є. Чи є в їхньому житті присутні, можливо, якісь гріхи? Звичайно, але особливість таких людей – вони каються, визнають свій гріх, шукають прощення Бога і стараються служити Богові. Тому, частково даючи відповідь на це питання, я би дав його так. Хоча я знаю, що в ортодоксальних церквах є певні люди, яких вони називають святими. Це, наприклад, люди, які зробили якийсь вклад в розвиток церкви. І праці таких людей, коли ми читаємо, наприклад, є чоловік, якого називають Святий Августин. Є його класична праця, називається «Сповідь». Дуже цікава праця, дуже цікава книга, її можна прочитати, де він сповідається перед людьми, записуючи це на папері. Так його деколи називають святим, Святий Августин. Як ми відносимось до таких людей? Ми знаємо, що вони були. Хтось зробив певний вклад, ми можемо читати їхні праці. Але ми не молимося до таких людей. Вони зробили певний вклад і все. Але молитися до них ми не молимося. Чому? Тому що ми використовуємо інше місце Писання, яке говорить нам, як молитися до Бога. Перше послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, п'ятий вірш. І апостол Павло пише ось що. «Один бо є Бог і один посередник між Богом і людьми, людина Христос Ісус». Ми, використовуючи цей текст, звертаємося до Бога напряму через Ісуса Христа. Повертаючись до цього питання, я знаю, що є певні люди, якими ортодоксаль... яких ортодоксальні церкви називають святими. Ми декого з них згадуємо, декого е, менше згадуємо, декого взагалі ми не знаємо. Але наша молитва до Бога, ми використовуємо цей текст Писання, ми звертаємося до Бога напряму, а не через якихось посередників, яких ортодоксальна церква назвала святими людьми. Дякую.